тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року парламент затвердив відновлення та фінансування Нацгвардії на основі внутрішніх військ М В С України. Головною складовою стала самооборона Майдану.
У Верховній Раді тоді Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки, представив закон про Національну гвардію. Для того, щоб боронити нашу державу, захищати кордони, цілісність і незалежність наших громадян-українців.
Військові багато не говорили, а акцентували увагу на фільмі, в якому йшлося про головні події Майдану, історію створення самооборони і початки Нацгвардії. І, звичайно, згадували війну.
Який плюс в цій війні? Те, що вона об'єднала народ. І беручи так само ті, ті ж самі внутрішні війська брати, які були, ну, можна сказати, по ту сторону барикад, Беркут такий, ну, міліція. Вони також зараз приймають участь в бойових діях на Сході, пліч-опліч добровольчим батальйоном. Всі роблять загальне діло.
У фільмі, крім самооборони і Нацгвардії, не забули і про волонтерів. Кажуть, якщо справа стосується війни, без доброчинців не обійтись. Ті ж скористалися нагодою і запитали, чого потребують наразі бійці.
Ще на початках там люди приносили речі, допомагали там фінансово, а зараз більшість потрібно вже реабілітовуватися. Багато бійців є постраждалих, більше потрібно, я думаю, що медикаментів.
Яка кількість буковинців у лавах Нацгвардії, сказати не змогли, однак зазначили, що лише в другій стрілковій роті їх близько сотні. Запевнили, назад шляху немає, тому боротимуться з терористами до переможного кінця. Олександр Докіїн, Микола Остафі, Чернівецький промінь.